Скільки коштує макіяж, якщо робити його щодня протягом року? На своїй косметичці рахувати не ризикнула, чоловік би не зрозумів ті циферки, тому свиснула косметичку своєї куми, там усе більш бюджетно, і результат вийшов дуже цікавий. Починаю з тонального крему Physicians Formula. Баночка коштує п'ятсот гривень, на рік орієнтовно потрібно дві баночки, а це вже тисячу гривень. Далі консилер Ellen Pro сто п'ятдесят гривень за тюбик. Одного вистачає десь на півроку, тому беремо два, плюс триста гривень. Пудра Top Face двісті шістдесят чотири гривні. На рік нам потрібно дві, і це вже п'ятсот двадцять вісім гривень. Бронзер Catrice двісті десять гривень. Живе приблизно півроку, тож в корзину додаємо дві штуки. А це означає, що правильно чотириста двадцять гривень з гаманця фіть. Рум'яна Нінель чотириста шістдесят гривень. Рум'ян треба дві баночки, а це дев'ятсот двадцять гривень. Гель для брів Bless сто тридцять вісім гривень. На рік потрібно три штуки, це чотириста чотирнадцять гривень. Олівець для брів ел це еф сімдесят гривень. Ніби недорого, але вистачає на місяць. І річна сума набігає дев'ятсот десять гривень. Туш Eveline двісті тридцять гривень. Довше ніж три місяці не покористуєшся, тому треба чотири. Разом дев'ятсот двадцять гривень. Стругалка Bless шістдесят п'ять гривень. Ну я не знаю, що надо дітям, щоб її не вистачило на рік. Олівець для губ Glambee вісімдесят гривень. Тримається приблизно два місяці, на рік п'ятсот шістдесят гривень. І блиск для губ Kiko п'ятсот двадцять гривень. Орієнтовна кількість на рік чотири. За умови, якщо ви не часто п'єте, їсте чи цьомаєтесь. Разом дві тисячі вісімдесят гривень. І ось так виходить, що моїй кумі макіяж обходиться у вісім тисяч сто сімнадцять гривень на рік. А якщо рахувати на день, то це приблизно один різаний батон, макофе чи моршинська негазована, або ж двадцять дві гривні. Як думаєте, це багато чи мало? Напишіть у коментарях.